Уже тривалий час у Чернігові частина депутатів і громадськість виступають за ліквідацію муніципальної варти. Основна їхня аргументація в цьому питанні полягає в тому, що гроші, яке місто виділяє на утримання Чернігівської мунварти, під час війни варто спрямувати на підтримку Збройних сил України.
десять мільйонів гривень щороку ми витрачаємо на муніципальну варту. Активісти «Гроші на З С У», до речі, порахували, ну, в різних містах же ж є ця муніципальна варта. Так ось в Одесі, наприклад, двісті тридцять тисяч гривень на рік коштує один працівник муніципальної варти. У нас близько п'ятисот сімдесяти, тобто майже в два рази дорожче нам коштує ця муніципальна варта. Тобто там є поле, де оптимізувати, там є куди рухатися.
Проте депутати Чернігівської міськради на сесії двадцять восьмого травня не підтримали рішення щодо ліквідації ка пе «Муніципальна варта» в Чернігові. За ліквідацію комунального підприємства проголосували лише семеро депутатів, один депутат утримався і п'ятнадцять не голосували. Як бачимо, більшість депутатів наразі не вбачає сенсу ліквідації цієї структури та вважає її важливою для міста. Згідно з програмою на забезпечення діяльності ка пе «Муніципальна варта» на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки із бюджету міста передбачено виділення понад тридцяти восьми мільйонів гривень.
Я буду подавати всі ці питання щоразу. Ну, хочу, щоб виборці знали, як голосують їх депутати.